З букви А почнемо.
З букви А, то есть ти хотіла сказати з Абрамова.
Так.
Значить, пару слів скажу.
Ну так. Так.
Наші дорогенькі партнери, ми приїхали з Карпат, це був у нас, закінчився у нас промоушен, у нас був промоушен «Чарівні Карпати». І у нас група із 16 чоловік, ми були лідери і не лідери, всі, хто виконав промоушен, хто підвищив свої кваліфікації. Ми з радістю всією командою поїхали в Карпати. Були ми в Пилипці, це Міжгір'я, це в Карпатах, відпочивали 3 дні. Відпочивали, насолоджувались, отримували подарунки, навчалися, були на екскурсіях. Дуже багато гарних фотографій, фото ми скинули в групі, щоб ви побули разом з нами, хоч трошечки. Ну а зараз ми просто хочемо поділитися з вами своїми враженнями, які у нас є почуття, які у нас емоції. Ну, хочу сказати за себе, я дуже щаслива, що я поїхала своєю командою в Карпати. Я дуже вдячна кожному, хто був. І я дуже сподіваюся, що на наступний раз ми також будемо зараз об'являти наступний промоушен. І я вірю всім своїм серцем, що на наступний раз нас вже буде не 16 чоловік, а в енне кількість раз кількість більше. <laughs> Тобто ми наступний раз беремо всіх, так? <laughs> Всіх, хто захоче. Ну, мабуть, не поправочку зроблю. Всі, хто виконає промоушен. Буде отак вірніше. Вот, так що, ну, а сьогодні ми просто хочемо з вами поділитися своїми емоціями, да, і своїми почуттями, і своїми враженнями. <laughs> Так, все по порядочку. Давай, Зоєнька, починай.
Ну, що можна сказати? Є така пословица: лучше один раз увидеть, чем сто раз услышать. Побувати в Карпатах, це дуже чудово. Чудово, по-перше, тут така природа, тут щирі люди, тут сама обстановка от тут, ми там в бойових зонах бойових там дій і так далі, ми не чули ні разу, що були сирени, було тут так гарно, як ви знаєте, як от ми родом з дитинства, це точно. Це перше. І саме основне, ви знаєте, зустріти людей, яких ми тільки чули, не бачили їх там в відеочаті. Ми стали, ну, знаєте, як одна родина. Було дуже душевно, було от тепло, теплота відходила від підтримки. Ну, це неймовірні, звісно, такі ощущення, я вже на українській, на російській, вибачайте. О, от.
Ми були, у нас наскільки насичена була програма, що я не знаю, відпочивати ніколи <laughs> було. Ми туди, туди ходили, ну і де ми тільки не були, і озеро Синевір, там не ті, що зоопарки, природа сама надихає тут. І піднімались на підйомнику, і були на водоспаді, і там все було організовано дуже гарно. Заняття в нас були, але <laughs> Оля дала те, що потрібно було кожному з нас, не тільки лідерам. Вона дала не тільки от знання, ті, що вона передала, вона зробила для нас такий ексклюзив, що вона потім розкаже, покаже, і ми все повинні зробити так, як вона от говорила. Я вибачаюсь за те, що, ну як вам сказати, я сама хочу, дуже хочу, щоб у нас була така потужна команда, оце бюро номер 8, ну, показати, доказати, що ми теж не ликом шиті, як ті виконують там такі бали, там по скільки, і вони там получають ті гроші, і вони такі круті, а чим ми хуже? От чим? У нас теж люди, дивіться, які от всі, хто не тільки виступають. Я от подивилася, роззнайомилася, ну всі, у всіх є своя родзинка. Вони люблять компанію. Я не буду там поіменно називати, ну це вже як не тільки родичі, а ще, мабуть, і ближчі люди. Пліч-опліч ми от були скільки днів, і хоч би десь там промайнула якась така, ну якісь негаразди чи що, чи там непорозуміння. Підтримка, підтримка і все. І було дуже, ну не знаю, як то так розставатися, дуже не хотілося. Я от, ви знаєте, хочу побажати, щоб ну, приїхали майже всі, які оце чують, які просто, може, вони ще в сомненнях яких-то. Треба їздити, треба їздити. Оля такий організатор гарний, що, я не знаю, вона все продумала, вона подаруночки всім зробила, не тільки там, що промоушени були лідерам, та й другі, дуже-дуже була уважна до всього, до організації, вона поїхала. На неї скільки було багато <clears throat> роботи, ну чоловік, правда, помагав їй, помагав. От. І, <clears throat> ви знаєте, мені б хотілося подякувати тобі, Оля, і Ти знаєш, оце ти знову такий от, мені після цієї хочеться ще їхати, хочеться більше робити, хочеться, ну, теж, щоб я була лідером, не просто лідером, а взірцем для своєї команди, щоб багато було дуже новеньких, щоб серед цих новеньких появилися ті люди не тільки у мене, а у всіх оцих, хто мене чує і взагалі в нашому бюро, щоб у нас, оце моє побажання, хай Господь Бог почує, як кажуть, <clears throat> от, і якесь благословення ми отримаємо, щоб у кожного з нас появились люди, які б були для нас локомотивами теж, які би вони продвинули нас, які би вони, ну, зробили майже неможливе, я кажу. <clears throat> Можливо, я от сьогодні йшла з Наталкою, і ми з нею розмовляли. Оце ми побудуємо, давайте перший мільйон, як ми отримаємо, і ми відложимо не тільки відсотки на будівлю, щоб у нас тут був якийсь, ну не пансіонат, а Ерсаг, філія Ерсагу тут, щоб приїздили всі, що могли, і побудувати для всіх. Ті, що захочуть сюди приїхати, то це для них буде, ну я не знаю, якийсь бонус чи що. Ви знаєте, це буде класно. Тут є де будувати, є стройматеріали, і тут так красиво і гарно, що я не знаю, я б тут довго-довго жила б <laughs> ще. Олічка, так що подумаємо, да? Ми всі це, ми повинні так продумати.
Я готова.
Ми мільйонерами можемо стати.
Зоя, а я там готова вас кормить.
Да, от добре, добре, добре.
Очень вкусно. Не так, как бограш нам подавали, а это будет бограш бограшей.
Отлично, отлично, отлично. Та їда взагалі, я тут от що перейшла сюди.
Знаете, я хотела вас попросить, давайте так, Зоенька, вибач, перебью тебе. Давайте так, кто говорит, включайте микрофон и камеру, потому что, ну, только меня одну видно, ну, я не хочу себя только одну видеть.
Угу. Угу. Ну, добре, я вже майже сказала, я всім задоволення.
Любуемся тобою.
Дуже дякую, Олечка, тобі. І взагалі дякую всім, хто приїхав. Я мала, не знаю, велику радість, і я кажу, і от така тепла атмосфера була, що не хотілося з вами взагалі хотілося кудись поїхати в місті <laughs> і жити однією сім'єю. Оце так, як примірно в мене вийшло. <laughs> Оце так. Всім дякую, всім дякую. Хто приїхав, і не знаю, може хто-то пожалкував, що не поїхав. Дай Бог, щоб наступне оце промоушен или куди, то щоб у нас відбулася ця поїздка, дай Бог. Так що в мене все. Мої враження дуже гарні, надзвичайні, да.
Дякую, Зоенька. Дякую, моя зірочка, дякую.
Угу.
Давайте, хто наступний?
Дівчатка, хлопчики. Ну, буду називати.
Оля, мы адаптируемся. Я вот как приехала.
Давай, ну, все, Володь.
Алло.
Все, Володя включил камеру.
Вітаю всіх, добрий вечір.
Все, давайте Володю послушаем.
Ну, буду з подяк говорити. В першу чергу дякую дружину Марію, Марину, яка поїхала зі мною і підтримала саму цю поїздку, бо надіявся, що з команди буде більше. Ну, вийшло, як вийшло. Але сама головна подія була то, що ми разом все-таки поїхали, були там також багато обставин. Слава Богу, що ми були. Не жалкуємо, не то, що не жалкуємо, а радуємося, яке там жалкуємо. Вже не буду, ну, правду говорю від душі, що мало добре, але маловато. Ще би пару днів, то може наситилися б і тою природою, і тим всім, і саме головне спілкування. Друге, кому дякую, це команді, яка приїхала. Всім дівчатам і хлопцям. Це в особі той Анатолія. От, я був там не один, вже нас двоє. Для початку, дасть Бог, на слідуючий буде там мужчин більше. Я думаю, що це не тільки я зацікавлений, але ви самі зацікавлені, трошки цікавіше буде. От. І одне спілкуватися, коли ми навіть на екранах друг друга бачимо, я там щирий комплімент всім сказав присутнім. Ви ще красивіші і гарніші. А я скажу, що так і по-людськи краще я вас узнав, чим я вас уявляв. Так що всім дякую тим, хто приїхав. І жалкую, що не всіх побачив, кого хотів би побачити. Але надіюся, що це ну, перший раз. Ну, для нас це з Мариною була друга поїздка, Молдавія. Поки що ми не пропускаємо ці там не блещем результатами, але по подіям не пропускаємо. І це дає надію, що все-таки до результатів дійдемо. Ну і третє, звісно, я оставляю це як на останнє, хоча можна було б і треба було спершу почати. Це нашого директора, нашу Ольгу, от, яку я ще краще узнав і почув. От, і потім провели ми зустріч. Це теж важлива зустріч в сітєвому, коли один на один. Ця зустріч була вже під кінець. Все було якось продумано, ну, не мною, а директором, все це вийшло.
І як то кажуть, беруть, ну, комусь вдається сразу брати ціль, яку поставив, кому з розбігу. Як я колись вже, не колись, а на нашій зустрічі я говорив, що військове училище там поставив собі ціль. Я поступив з третього разу, а хтось з першого поступає. От, ну так вийшло. Ну, не знаю, це беру очередной, буду брати розбіг, ми будемо брати з Мариною. Ну, надіюся, піднімемося. Може, не раз прийдеться ще відступати і наступати. Це діло таке, почти як на війні. Як Господь дасть, як будеш старатися. Так що, Оль, тобі дякую особисто, дякую ми з Мариною за те, що ти не відступила, там теж, напевно, не думала, що більше десь буде. Ну так вийшло, і слава Богу. Не количеством, а качеством. І дай Бог, щоб був на слідуючий раз, де ми там зустрінемося, надіюся, бо я вже заявку подав, це ми, як я говорю, як на Олімпіаду подаються заявки, то ми з Мариною подали заявку на слідуючу нашу зустріч. На Волинь запрошуємо, ну, але треба для цього ще дати результати. Понятно, щоб тут на місці волиняни зібралися, і щоб нас з України і разом з Волинню вже зібралося, ну, хоч, ну, мінімум 50, да? А може і більше. То я вже казав, дуже добре, але таке відчуття, що маловато трошки. От ще пару-тройку днів, тільки не просто, щоб остатися відпочити, а саме в тому, щоб працювати. Може, ще і пару школ можна було б додати, вже не лідерських, а лідерських. У нас там є таланти. Я їх побачив вже, не почув, а побачив. Хто міг би по продукції, а хтось школу по бізнесу, ну, пару школ, якщо б ще б ми пару днів. Так само, сочетання було дуже гарне. От, більше на відпочинок, активний відпочинок. От, а і дозіровано, нормально спілкування в плані професійному і ту задачу, яку нам, ну не школу, не задачу, а школу, і по суті задачі, які поставила нам Оля, от, вони, ну, направили, вдохновили і, надіюся, що наші мрії, ми, верніше, що ми ближче стали на крок, хто на два, хто на три. Ну, кожен, хто там був, скоротив ту дистанцію до наших мрій. Ще раз дякую всім, нашому директору і всім вам, дівчатка. От. І до слідуючих зустрічей.
Дякуємо, Володічка, дякуємо тобі. Хто у нас наступний? Іра Латашенко, давай, сонечко, включайся.
Я тут это, если включусь, то я тут. Ой, господи. Сейчас включу свет.
А можно я отключусь, а то я тут и такая.
Не можна, ми тебе бачили, яка ти є. Так що тепер ти нас нічим не злякаєш.
Ну, я поняла.
Ти чудова завжди.
Вот моя концепция такая. Я услышала Володю, если я правильно так поняла. Вот если
Камеру включи,
я камеру выключила, потому что я тут сижу, я сама себе не нравлюсь.
камеру.
А когда я сама себе не нравлюсь, я это, ну, теряю. Это ж Володя у нас как мужчина, он красивый всегда.
Ну, понятно. Ну, ладно. Тоді буду я на весь екран, ладно. <laughs> Я проморгаю.
А ты красивая у нас. А мы тут еще как бы первые сутки не адаптировались к домашней основе. Вот я бы, например, планировала бы так. Если бы мы заехали тогда большой командой, но я для себя поняла одно. Даже если есть один партнер в твоей команде, который хочет, надо с ним ехать. Это все равно мотивация, и мы не знаем, как это, ну, сработает это. Но я бы хотела бы еще, мы там проводили, если бы мы остались действительно на 5 дней, можно было провести и еще этот регион задействовать. Можно было в гостинице в свободное время провести презентацию для местных жителей, которые обслуживающий персонал большого комплекса гостиниц. Мы могли им показать мастер-классы. И еще набрать партнеров с этого региона, чтобы кто-то нас не опередил. То есть я так понимаю, куда мы не зашли, мы должны оттуда брать с собой партнеров. Поэтому в следующий раз, когда мы поедем, надо это продумывать, рассчитывать, чтобы не было обид, и это там проводим презентацию, разыгрываем лот, и каждый там 10-й партнер, независимо от того, как мы все вместе проводим презентацию, но чтобы каждый ушел с партнером с этого региона. Ну, как лотерейка. Провери, кто хочет подписаться. Этот один выбрал того, того, чтобы это было не обидно, и чтобы это было как бы... И так можно осваивать регионы. Потому что мы там были, каждый один в поле не воин, нам не слушать. Там народ гуцулы, они очень как бы, ну, зажатые. У них там есть свое видение выживания в этой местности, но помочь им выжить, сохранить экологию, это наша задача. Но я, во всяком случае, сюда пришла. Я не пришла на большие деньги. Мне главное сохранить свое дыхание, своим внуков, свои ручки, свои щечки, и чтобы на это уходило очень мало времени. И сегодня у меня эта миссия. Но если мне за эту миссию дают еще и бонусы, я очень благодарна. Потому что я была в куче компаний, я всегда как бы выходила на самые высокие вершины, потом что-то меня там где-то не устраивало, я шла дальше.
Эта компания, мне нравится позиция президента компании, который говорит: не продавайте, открывайте возможности людям, потому что, продав одну единицу и заработав там 200-300 гривен, вы его можете потерять, потому что найдется человек, который объяснит этому человеку маркетинг-план, он на вас обидится. И
Ир, давай, Ирочка, давай про отдых наш, давай.
лучше гор может быть только горы. Это, ну, я бы ехала на этом подъемнике, наверное, до бесконечности, до самой Луны, потом на Марс, на это, все время смотрела, и все время рот открыла, малолетка дура дурой, потому что, ну, хочется вот это, и камеры мне не надо, я хочу, чтобы мои файлы это все запечатлили и никуда не удалялись, и чтобы я закрыла глаза, медитировала, вспоминала, в каких я куточках тільки не была. Спасибо, Оля, тебе, что ты организовала. Спасибо, что показала, что мы подняли свою задницу и поехали. Нам надо пендели такие, знаешь, каждую неделю по пенделю. Спасибо большое. Отключаюсь, даю слово другому.
Хорошо. Все я поняла, Ирочка. Тебе буду давать пендели. Саш, Захарка, давай ты, твоя очередь, по списку ты.
Да, хотела сказать. Камеру не включаю,
Сашунь, включай камеру.
я в гостях.
Включай, пожалуйста, камеру.
Вы послушайте меня, я в гостях. Я вышла на балкон, чтобы никому не мешать. Я же не домой приехала, я в Киев. Там дети уроки делают, там, ну, у нас как бы каждый в своей комнате.
Все понятно. Все понятно. Хорошо, хорошо, Сашуль.
Я на лоджии. Вот.
Хорошо. Все, давай.
Я хочу поблагодарить в первую очередь Олю <laughs> и моего спонсора Юлю Лапу, потому что они меня убедили, что я смогу поехать, <laughs> что мне хватит силы, что все будет хорошо. Я, ну, очень сомневалась. Ну, поехала, я набралась этой силы, я набралась этой энергии, этих Карпат, потому что я только мечтала, но я никогда не была в Закарпатье. Я вам очень-очень благодарна, я столько эмоций, столько, ну, энергии вот привезла с собой, что <laughs> я не могу вот без улыбки, без радости это рассказывать. Детям уже про это все проговорила. Вот, в восторге. Каждый день был наполнен, каждый день был настолько наполнен, и ты настолько не похожий. Первый день я даже не поняла, что я попала вот куда-то, не со мной все происходит. На второй день на Синегир поехали, это уже Просто вот открылась для меня новый файл. Ну, а там же ж вообще и банкет, и поздравления, и признание. Я просто вот низко кланяюсь всей-всей команде. Мы так сдружились, мы такие все родные стали. Правильно Володя говорит, что мы одно дело, когда мы открываем, не открываем здесь камеру, слышим друг друга, а там видели, <laughs> потрогать друг друга хочется. Вот, на самом деле очень-очень здорово. Ездить обязательно надо командой, команда сплачивается. Ну, вот, чтобы объединить команду, вот для этого нужны такие встречи. Вот такой вот и отдых, и обучение, и обмен опытом. И вот даже просто в разговоре мы друг от друга столько ценного слышали. Вот то, что мышление меняется. Вот совершенно вот слушаешь человека, и сразу так раз, а сезамчик, что-то такое для себя услышал, вот, что тебя включило. Поэтому, ну, я очень рада и благодарна всем-всем-всем. Вот, за то, что я побывала и в Карпатах, и с вами всеми познакомилась. Я в общем, благодарна каждому, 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 кто поехал. И кто, даже здесь девочки не присутствуют, <laughs> вот, но вот их прям школа была, что у Марины, <laughs> что Лена, да, Елена, да, с Полтавы.
Лена.
Лена, да, вот их не хватает их, послушать их. Вот. А так, ну, очень насыщенная была школа. Я благодарна, отдельная благодарность за обучение. Вот все-все по полочкам. Просто единственное, чего мне не хватило, это частной школы с Олей. Ну, не хватило мне времени, не могла втиснуться никак. Но ничего. Я думаю, что все впереди, да, Оля? <laughs> Так что я всех благодарю. Вот то, что я хотела сказать по поводу поездки.
Спасибо, дорогая, спасибо, мое солнышко. Кто у нас следующий по очереди? Еще кто-то есть? Ага, так, Любочка. Вот, Любочка, а потом Танечка.
<laughs> Но <clears throat> я.
Девочки, камеры включайте, ну хоть кто-то. <laughs>
Ой, ні, я можна без камери. Ми тільки з дороги, ми тільки з дороги і так приїхала бігом, бігом, бо прийшла смс, що в мене посилка прийшла.
Давай без камер. Ну, розумію, розумію.
Господи, ну як же ж я можу залишити іще посилку на почті? Я бігом побігла, забрала посилку, прибігла, душ, туди-сюди, ну, в общем, короче. <clears throat> Ну, я дуже вдячна, я дуже вдячна, я дуже рада, що я з'їздила в цю поїздку, що дякую Саші, що вона мене запросила. <laughs> <clears throat> Ну, я ні разу не була в Закарпатті. На Львівщині я була, бувала там, а в Закарпатті я не була ні разу. Природа, ну, це, я не знаю, це супер просто. Такий заряд получить енергії, особливо коли ми піднімалися на гору от учора, да? Ну, класно, це дуже класно. І ще мені дуже сподобалося, що познайомилася я з усім колективом. Ну як, ну може, не повністю з усім, ну, а практично з усім колективом. Бо правильно кажуть, що так, коли бачиш от по відео, це одне, а коли бачишся з людиною, коли ну, общаєшся з нею, то ну, це вже зовсім по-другому. Воно якось восприймається зовсім по-другому. Це набагато краще вже так. Дякую дуже вам за школу, Оля. Я вдячна. Школа дуже була, супер школа була. Я собі все позаписувала і особливо буду, ну сьогодні то вже не буду, але я намітила собі, що мені треба дещо там передивитися, перечитати і на що мені звернути увагу. Дуже дякую всім, всім здоров'я, всім удачі, успіхів і росту. Росту, <laughs> великого росту.
Дякуємо, дякуємо, взаємно. Чекаємо від вас росту.
Дякую.
Танюша, ваша черга. Танечка, рыбалка.
Нет.
Что-что?
Ее вроде нет.
Ну как это нет, если она у меня есть?
А у меня не это приглашена, но нету микрофончика.
Ну вот. Сейчас посмотрим. Нет. Все как будто бы все нормально. Ну ладно. Не будет говорить, значит нет. Отлично, хорошо. Тогда все, мои хорошие, закрываю я видеозапись. Я вам всем благодарна за ваши отзывы, за ваши такие теплые слова, за ваши добрые сердца, за ваши благодарные сердца. <laughs> Спасибо большое. Я очень хотела, чтобы вам понравилось. Слава Богу, я очень рада, что вам понравилось. Мне очень понравилось. Я счастливая, я на 10-м небе. Вы такие все классные, вы такие все прикольные. А знаете, что мне больше всего понравилось? Мне понравилась вторая часть нашей святковой вечери. <laughs> Мне понравилось, как мы надували шарики. Мне понравилось, как мы смеялись, как мы ржали. Мы ржали, извините, что чуть ли не до <clears throat> чего-то такого-то, просто ухахатывались. У меня аж челюсти вот эти все болели потом от смеха. Ну, поэтому я довольна, я счастливая, я вам благодарна. Спасибо вам огромное, что вы были, что вы есть, и что мы дальше будем вместе, что мы дальше будем ездить. Я верю, что все, кто ездил и на следующий промоушен, 100% вы его выполните, потому что если вы действительно поняли, о чем мы говорили с вами на занятиях, то выполнить следующий промоушен будет никому не сложно. Вот. И я верю, что у вас будет, знаете, как в трепете вы будете, ждать, да, как Лена сказала, да, давайте каждый квартал ездить. <laughs> Не на каждый квартал мы ездить не будем, но раз в полгода выезжать очень-очень обязательно, обязательно нужно. Люблю вас, обожаю вас, благодарю вас. Ну, у меня нет слов, да, как я вначале это сказала, да, сердечки вам дарила. Вот точно так же мое сердце переполнено благодарностью, любовью к вам. Хорошо, я выключаю, останавливаю запись. Так, остановить запись.